Такий процес. Такі мої зірочки. З одної установки дві зразу. Шаг 15 875, двохрядні, моща. І так, получилось у мене зуби нарізати, продовбати шліци. В общем, ніфіга не йде оця направляйка. Трохи загризає і все. Різець отгибало. Різець тоненький отгибає на долбяку, на долбильному станку. Так я думаю, ще оцю часть торцану, закалю, пошліфую, щоб гостра була кромка. Просто вставлю, поки воно сире, простукать, прогнать його, хай воно заусенці ті, що не подорізало деяку кромку. Хай воно зріже, згоне. Там небагато осталось. Тут трохи я запиляв, тут ще заусенці. Проганю кальоною цією штукою. І буде ракета. Зуби так вийшло нарізати. Це я вже розказував, що це таке буксануло в кулаках. Ну то пыль. 15 875, по-моєму. Шаг цепи. Двухрядна цепь. Ще теж возьму кусок цепка, попробую, як воно. Чи сідає, чи не сідає, бо так примерно все робив, де може пару десяток ще торцануть прийдеться з якоїсь сторони. Подивіться, як цепь сідає. Бо я однорядну попробував, так вроді плотненько. Ще по пару десяточок би знять. А щоб зняти, треба дивитися, як цепок там сідає. Хай візьму цепок двохрядний, прикину. Так може чуть поторцую ще стінки.
Всередині у нас подшипники будуть, стопорне кольцо. Так воно одівається на редуктор МТ, на шліци. Як колесо одівається на шліци редуктора. А тут двухрядна звездочка. Та заморочився зробити все цельне. То в мене там зборна солянка, ці шліци вварені, звездочка вварена. Воно понятно, що діло таке негодня. Це вже робить так робить. Зробив уже. Зроблю, шліци зроблю, щоб все було свободно, легко, по цепку. Потом отдам термісту. Це сталь 40Х, калиться на масло. 48-50 единиц твердость шестерні. Зробимо. Все в печку вкинеться. Цельна деталь закалиться. І шліци, і зуби. Потом провірю тут по посадці. Подивлюсь по пробці, як воно. Може, ще терну наждачкою всередині. Щоб не туго було, бо всегда вона сідає втулка після термічки. Розмір сідає, чуть-чуть на суження йде. Ото таке, або внутрішньою шліфовкою камнем заїхати, поправити. Ну, то буде видно вже. Це вещь масивна. Якось так. Так, значить, доробив я зірочки, ті, що робив на мототрак, під цю ступицю МТ. Під мост МТ це ступиця на виход колеса. То МТовське колесо, воно з другої сторони, там шліци. Такий редуктор, як на мотоблокі стоїть. Є така ступиця шліцами. Це воно. Це ж ступиця. По ній я робив оці шліци. Зірочки двохрядні. Сталь 40Х, все термоване, по-людськи зроблене. В заводських умовах прокалені шліци, прокалені зуби. Ця частина не калилась. Тут кільце стопорне.
Кольцезйомник, все як положено. Підшипнички я ставлю шарикові, звичайні, не роликові, як в МТ колись. Напівзакритий 204. А тут ще в планах просверлити, це я покернив, нарізати різьбу на 6 і встановити тавотниці. Вони в мене десь були. Десь були. Такі в мене там різні. Ну, я планую на 6, такі маленькі. Маленькі на 6. Такого типу, тільки отакі коротиші. Отакі. Бо то по болоту їздиш, то ще десь. Треба, щоб мазалось, бо воно там збирається вода. Таке, воно хоч і закритий підшипник, а все одно туди попадає, сальника немає. Ну, промазати після покатушок по болоту, воно завжди гарно. Так. Це воно так заходить. Я так попідганяв, воно після термічки сідає. Треба було, може, після термічки ще пройти, шліци поправити. Ну, я трішки там надфільком підігнав. Гадаю, буде працювати. Воно трішки так плотненько. Ну, від руки заходить. Тобто, думаю, працюватиме. Так я надфільком поправляв, там пошкрябав. А тут таке воно або цементоване, такий матеріал цікавий, тому що тут 50 одиниць і воно шліцами гризе отут. Трішки там я поки підігнав під той, підправив, так видно, це слабше, чим оце. Ну, хай оце слабше, чим оце. Це дорога деталь. Гадаю, краще хай тут зношується. Щось повинно бути кріпшим, щось м'якшим.
Якось отак воно. Це ланцюг такий я дістав двохрядний. Це ще радянський, запаси. Новий. Так, я накидаю. Все заходить дуже добре. Оце сила. Ото таке. Сюди буде ще встановлюватись така вона там шайба, втулка. Ну так як у колесі. Зараз треба лізти, правда. Зараз я зніму. Може, хто не в курсі. Отак. Така тут стоїть шайба і втулка. Ну, у мене колеса, це три колеса є. Можна з одного вибити цю частину, втулку оцю, шайбу, розпорну втулку. А ні, так виточу розпорну втулку. Ну то, може, воно й не треба, тому що на мотоциклі ж встановлене. Це хіба, це ж я ці нові роблю, повністю нові. Як воно там по розмірах буде, я не знаю. Може, де прийдеться торцевати всередині розпорну втулку. Ото таке. Палець сюди стандартний заходить. Той емтовський, що з оськи колеса. Та думав одну зробити та замінить, бо там уже ці зєв оцей вже підрозбитий. Воно то їздитиме ще довго. Ну, краще зробити про запас. Нехай буде. Бо хто зна, що завтра буде. Може, не буде й можливості. І так я їх робив. Були там проблеми. Не буду казати які, но нехороші. Добре тоді. Оце таке вийшло. На все добре.